Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі, і сьогодні хочу зробити таку розпаковку. Отже, я отримав колоду від Esoteric Shop. Хочеться відмітити, що з цим магазином працювати досить комфортно, вони дуже відгукуються, такі привітні, і в цілому матеріали, які вони роблять, досить якісні. Отже, поїхали. Розпаковочка. Так. Тут у них такий ключик. Ну, це може бути, наприклад, кулончик. Я вже таких декілька назбирав. Тут у них візитка. Ось. Так. І, власне кажучи, колода. Ось Таро Містерії Погосту. В цілому все б добре, якби лише воно було українською мовою. Ось. Так, ну бачимо. Ось рубаха така. Зворотня сторона. Чому зараз такі колоди обираю? Тому що хочеться якось з предками більш попрацювати. І в такому напрямку це вже в мене третя колода. Побачимо, як вона буде працювати. Ось тут така карта. Ну, їх можна використовувати її або не можна використовувати, залежить хто від майстра в цілому, так? Хто як використовує, хто як любить. І ось поїхали. Десятка така. Так. Паж. Лицар. Королева кубків, і там написано мати. Двійка мечів. Сімка мечів. Така досить, не знаю, неприємна якась карта. Але мені подобається. Ось королева пентаклів, подивіться. Троянди і статуя на кладовище. Сімка пентаклів. Шістка.
Ну, тут взагалі цікаво, карта світ. Получається прощання, так, в інший світ. Зоря, зірка, колесо грішників. Ну, тут теж воно ніяк не колесо фортуни. Ми бачимо, що його навіть тут розіп'яли. Чоловіка. Вісімка жезлів, король жезлів, дев'ятка кубків. Ну, тут такі цікаві можуть бути значення. Шістка мечів, паж мечів, янгол, король мечів, паж пентаклів. Він теж мені сподобався. Четвірка пентаклів, от теж, ну, заходить мені ця карта. Про це таке, знаєте, про спокій, але більш про духовний спокій, тому що тут у нас ми бачимо і кота, і тут у нас змія, і про мудрість, ну і про смерть. Трійка пентаклів, колісниця, мементо морі. Цікава карта. Так, вежа. Ну, в цілому, тут ми бачимо привидів, схожі на з Гаррі Поттера, на дементорів. Ось, може бути такі цікаві. Помірність. Ну, тут хтось благий, якусь говорить інформацію, освітлює шлях. Не янгол. Трійка кубків така разом після смерті. Четвірка кубків. Ми обов'язково будемо працювати з цією колодою, але я її хочу активізувати і саме прив'язати до некросвіту. Це однозначно. Ну, можливо, відео навіть з цією колодою не буду робити. Так, десятка мечів. Дев'ятка. Десятка така хороша теж. Дев'ятка. Двійка. Сонце, спалювання. Тобто не таке звичайне поховання, а спалюване тіло ми бачимо. Так, тут у нас ми бачимо ось такий цікавий аркан. Смерть. Далі закохані. Так. Ієрофант. Подобається мені. Імператор теж подобається. Імператриця відьма. Або чорна вдова. Не знаю, як її так ще тлумачить, бо знайомлюся, попрацюю. Да.
Блазень, маг. Такий чорнокнижник на кладовищі. Верховна жриця. Ну, тут уже однозначно відьма, бо по імператриці не можна так було сказати з першого разу, що це. Шестірка жезлів. Так. От п'ятірка, повстали мерці. Ну, так. Четвірка. Такий туз у нас. Двійка. Трійка жезлів. Він йде в свій замок привидів. Привид шукає шлях. І в описах ще читав, що з цією колодою можна працювати. Такий туз, дивіться, гарна дитинка. Жива, до речі. Можна працювати безпосередньо з духами мертвих, але побачимо, як вона себе буде показувати дійсно в роботі. Так що у нас тут така у нас цікава вона в цьому плані. Король Пентаклів ми бачимо. Поховання, до речі, похорон розкішний. Ну, однозначно треба накладувати інші значення, відповідно вже до самої тематики. Тут ми бачимо туз пентаклів, але що ми платимо, напевно, яка ціна у нас буде. О, дивіться, червоний місяць. Кривавий. Підвішений самогубця. Правосуддя як смерть, як результат, як вище правосуддя, да, тоді, коли ми вже не можемо втікти. Паж жезлів, десятка жезлів, сімка жезлів, король кубків, туз мечів, лицар, камінна статуя, королева мечів, але гігантська. Цікаво. Лицар пентаклів тут взагалі біс. Цвинтарний. Сторожі, п'ятірка пентаклів. Суд Господній. Сила. І два таких собаки великих. Диявол поглинає душу. Відлюдник. Так мені дуже подобається, от коли ми відлюдник, саме його немає, а мова про те, що він здійснив свій шлях уже. Ось наша шістка кубків.
Да, зв'язує з минулим. І ще така карта. В цілому ось така колода. Дякую Esoteric Shop. Підписуйтеся та будьте з нами. Ну, давайте пораду. Так от загально, так. Пораду. Наприклад, візьмемо на наступний тиждень. Яку пораду ти хочеш дати нам? Так. Вежа. У нас, нагадую, що наближається порада на наступний тиждень. У нас починається серпень. І згідно одного розкладу, це перший тиждень серпня буде досить важким в плані обстрілів, можуть бути жертви. Варто подумати про методи нашого захисту, навіть від магічного до звичайного. І тут ще раз хочу наголосити, що не ігноруємо тривог, тому що сама вежа по собі в цілому несе небезпеку. І навіть якщо ми тут бачимо палац, але ж він горить. Ми бачимо, що така от потужна фортеця, вона теж палає. Тому тут мова йдеться, ну, звісно, про захист, так як порада. Думаємо про те, як себе захистити, захистити себе та наших рідних наступного тижня. І однозначно, як поведеться колода далі, от це наше було перше знайомство сьогодні з нею, я вам розповім у подальших відео. Дякую.